Привіт, друзі! Здогадайтесь, що це таке. Ця деталька робила поганий настрій одній поважній людині на протязі десь приблизно місяця. Це втягуюче реле стартера автомобіля Nissan X-Trail T31 2 літра бензин. Підозри були, що з стартером щось не те. Виникли підозри зразу, тому що машина інколи відмовлялася заводитися. Відбувалося клацання цього реле, тобто стартер намагався крутити, але не вистачало в нього сили прокрутити колінчатий вал. Це виникала ця проблема в незалежності від того, гаряча машина чи холодна, сиро на вулиці чи сухо, тобто в будь-який момент машина могла не запускатися. Потрібно було сидіти і півгодини клацати, поки машина знову запуститься. Відвезли стартер в ремонт, там сказали, що передивилися, все там в оригіналі і все з ним добре. Перевірили на стенді декілька разів, сказали, що зробили профілактику, забирайте. Профілактику робили при нас, провіряли при нас. Сказали, що скоріше всього, що щось, можливо, з самою проводкою. Але по проводці все добре. Контактна група теж ми її не провіряли, тому що до неї найменше підозр. Вирішили ще раз зняти стартер, відвести і просто вже, незважаючи на те, що нам скажуть, поміняти втягуюче. Після цього проблема щезла. Так, візуально, в принципі, все добре з ним. Контакт тут скрізь добрий, все пропаяно, нема окисляних контактів, як бачите. Тобто проблема всередині, підгорівші, так як, так сказати, п'ятаки. Але багато я разів чув історію про підгорівші п'ятаки, а сам я ремонтом стартерів не займаюся і ніколи не бачив цих підгорівших п'ятаків. Тому вирішив вскрити, розрізати це втягуюче і в цілях ліквідації безграмотності подивитися, як же ж виглядають підгорілі п'ятаки у втягуючому реле.
Так. І зараз ми побачимо подліца. Ну от, так виглядає підгорівший, я так розумію, контакт. Тут купа пилюки. Не знаю, це вона налетіла в процесі різки. Чи вона тут... Ні, вона тут жила. Не могло їх стільки налетіти в процесі різки. Ось воно підгорало, пластик підгорав. З нього цей пластик насипався ну, от сюди. І виходить, що поміж контактами оця пильця тупо не давала контакта. Пилюка поміж контактами. Тобто знімеш ти стартер, поки донесеш, ця пилюка на одну сторону сипеться і контакт є. Потім десь трухнуло. Дивіться, скільки його тут бруду. Тобто це він не міг виникнути. Я різав, ну що тут, оцю штучку пластикову я не пошкодив, а тут стружка металева. А це десь звідкись воно тут взялося. Незрозуміло звідки. Напевно, що по осі якось проникло всередину з коробки, із щеплення, чи звідки воно таке. А ну, потримай, щоб не впало. Так. Ось тут по осі, напевно, через оцей отвір. Десь якось це болото попадало. Чи оце воно є, це болото куском оцього пластика вигорало потрохи.
С маховика.
Тобто ось такий бруд всередині втягуючого. Похожий, схожий дуже на залишки. Ну, в тебе ж щеплення немає, в тебе ж варіатор.
С маховика.
Так а де там на маховику воно таке грязь?
Ага.
Бруд такий.
Ну, зубья по маховику работают стартера.
Ні, це напевно ось оцей пластик. Ось він.
Ну, изоляционный, наверное.
Ось він кришиться. Його тут мололо, ці кусочки пластика. Тобто іскра кожен раз десь, напевно, випалювала потрохи цю пластмаску, робила з неї порошок.
І цей порошок попадав між контактами. Тобто, можливо, так на стенді випадало, що в той момент не було цієї пудри між контактами. От. Ну, така штучка може робити людині поганий настрій. А на стенді показувати, що все добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.